Всім привіт! Сьогодні 22 серпня, Київська область, Біла Церква. 10 кілометрів, точніше, від Білої Церкви. Це ділянка, де проживала моя бабуся. Хочу вам розповісти, чи допоміг мені Iзокур, як він спрацював на моєму винограднику. Я його обробляв з моменту фарбування ягоди, і було десь з числа 1 серпня по 15. Було три обробки, були вони зроблені з добривами Новалон. 40 грамів я додавав на 10 літрів для набору цукру і для кращого визрівання самої лози. У нас за цей період пройшло 7 дощів з різною інтенсивністю. От. І між обробками було проведено коли 5 днів, коли 7. От. І ще хочу зауважити, що доставали мене спочатку горобці, побили трохи ягоду, прилетіли оси. Потім за осами шершні, я поробив пастки. Ось дивіться, попався один, і поки я тут ходив, уже другий попався шершень. Вони тут літають. Тут, скажімо так, природа, мало в цій місцевості проживає людей, а тут, де ділянка моєї бабусі, тут взагалі ніхто не живе, і вони тут літають, нікого нічого не бояться, і їх можна тако, він сів на ягоду, ласує нею, і його можна навіть взяти ножницями перерізати. От. Що хочу відмітити. По листочку, бачите, які грона. По листочку, оце після граду обробка була, він більш-менш чистий, той, що дорослий лист. На верхівках, зараз вам так загально покажу. На верхівках, де молодіший листочок, ну я тут тиждень не був, бачу, ну, після обробки, бачу, що припалена мільдю. От, я оглядав грона винограду. От, тут декілька сортів, то оїдіуму по самому стержню не знайшов на жодній гроні. Тобто тут хоч якби він такий, наче хащами, але я його чистив два рази, от, зривав, прищіпував верхівки, тобто якби трохи за ним доглядав. І догляд тут був мінімальний. От. І що хочу відмітити на рахунок мільдю, то більш-менш тут ситуація нормальна. От. На верхівці тут теж ось листочок.
Він припалений, мільдю припалене. От. Тобто можна сказати, що він допомагає в боротьбі з хворобами на рахунок сірої гнилі. Передивився я грона, і більшість нормально, але відсотків 20 точно є грон, які пошкоджені частково ягоди пошкоджені. Зараз я зайду всередину, покажу вам. І частково пошкоджена нижня частина самої грони. Так, ось пошкоджені ягоди частково. От, і ось такі зразки таких грон з цього всього врожаю. Я нарахував іменно таких, що мають по 5 см пошкоджень, то відсотків 10. Інші грона мають або чисто повністю, немає ніяких пошкоджень. От такі одиночні ягоди. От. Або, ось, бачите, трошки пошкоджено. Або мають, або чистий, або мають невеликий відсоток. Тобто загалом від сірої гнилі захист, я б так оцінив би 20% ураження. Допомагає, але не вирішує геть повністю проблему. Проблему повністю не вирішує. І якщо б, наприклад, по ягоді, яка фарбується, обробити препаратом Свіч, а потім обробляти біо, то, можливо, ефект був би кращий. От. Але те, що було, наприклад, років два назад без всяких обробок, то процент пошкоджень був, напевно, до 50%. Був такий рік, от, що дуже гарно попадало йому. От. Ну, я більшість вам показав грон. От. Не нормував, залишав де по дві, по три. От, ось, бачите, пошкоджено. Тобто оїдіуму взагалі немає. Ні на листочку, от, ні на самих гронах. І мільдю частково є, але воно припалене. По-хорошому можна було б зробити ще обробку, бо у нас пройшов дощ 2 дні тому. От, для знищення інфекційного фону. От, і він буде чистий. В принципі, препаратом можна працювати, толк з нього є. От.
Отакий результат. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам ця інформація була корисна. От. Всім гарних врожаїв, мирного неба, хай вам щастить, до побачення.